З Новим роком та Різдвом Христовим. Місія Слова Божого. Яка ж реальність насправді? Вона така, що сьогодні в школах вивчають, ніби ми не спадкоємці Бога, а нащадки мавп. Але навіть не озброєним оком видно, що це не просування вперед, а деградація та всихання мозку. Щоб було зрозуміліше, це виглядає як різниця між Україною і її родючою землею, різноманіттям річок і плавнів, пустелею Сахара. Також різниця відбувається і в мізках людей, де панує не родючість, а пустеля Сахара. Давайте подивимося на наочному прикладі. 90% населення планети вірять в Бога і лише 10% вважають себе атеїстами. При цьому кожен третій мешканець Землі – це християнин. Вплив релігії та християнства в сучасному світі очевидний: практично кожна людина, яка живе на землі, має у своєму житті більшою чи меншою мірою відбиток релігійного впливу. Всім відомо, що більшість релігій навчають: роби добро і не роби зла. Основа християнства – це любов до Бога і до ближнього, адже Бог і є любов. Амінь.